Працівники міліції затримали в Івано-Франківську двадцятип'ятирічного молодика, який торгував наркотиками різних видів. Прикметно, що три роки тому його вже засуджували за наркозлочини. Однак судовий вирок виявився надто ліберальним.
Усі ці речі – типовий набір торговця наркотиками. У даному разі йдеться про двадцятип'ятирічного жителя Івано-Франківська, якого викрито у скоєнні наркозлочинів. В ході проведення оперативно-розшукових заходів співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків задокументували факти збування наркотичних речовин, а відтак затримали зловмисника з речовими доказами.
Цей чоловік вже раніше був засуджений за аналогічний злочин, однак це йому не послужило ніякою наукою. Він продовжує далі займатися цим незаконним бізнесом. Даний громадянин знімав однокімнатну квартиру в межах міста Івано-Франківська, яку фактично використовує як складське приміщення для зберігання наркотичних засобів.
Свого часу за скоєння злочинів, пов'язаних зі збутом наркотиків, суд виніс надто ліберальне покарання, призначивши підсудному сплатити штраф. Зараз міліція наполягатиме на арешті затриманого. У квартирі, яку він винаймав спеціально для того, щоб законспірувати свої злочинні дії, міліціонери виявили своєрідний склад наркотиків різних видів. У затриманого вилучено близько ста пігулок психотропної речовини екстазі, майже сто грамів марихуани, а також декілька доз наркотиків синтетичного ряду амфетамін. До матеріалів кримінальної справи долучено й кошти, здобуті наркозбувальником злочинним шляхом. Відтепер у нього перспектива опинитися у в'язниці на термін від п'яти до десяти років. З початку цього року міліція Івано-Франківщини задокументувала сто тридцять злочинів, фігурантами яких є саме збувальники наркотиків. Майже кожен другий з них на час проведення досудового слідства перебуває під вартою.